Зараз хочемо спробувати собі намітити на другому поверсі. Вау!
Угу.
Да. <laughs> Сьогодні у нас дуже вітряно. Хочемо спробувати намітити на другому поверсі, де у нас має бути отвори під вентиляцію. Ох ти ж, йопересете, ну і дує.
Кабзда.
Да, з такою погодою ми тут зараз трошки офігіємо. О, від холоду. Але подивимося зараз. Ось там нам зараз треба вирішити, де воно буде, відміряти, помітити, і там будемо дивитися далі, чи, чи щось у нас буде виходити.
І буде дуже багато шморгання.
Де?
Дивлюсь.
Ось у нас вони по секціям. Секція і секція, так?
Ну.
Наприклад, можна взяти тут другу секцію і з тої сторони другу. Просто від цієї, ну, від, від, від оцієї, мабуть, на. Дивишся?
Ну.
Від оцієї відміряти трошки сюди, ну і вгору. І десь його тут ось прорізати.
Давай. Звідки?
От з лівої сторони в бок двадцять, а потім знизу наверх нагору двадцять. На, карандашик. Брали ми отакі коронки. Ось ось вони в епіцентрі. Оце і зараз будемо іми там вирізати, якщо кому цікаво, там фокусуйся, ага, десь отакі ці розміри. І вона з цією планочкою. Е, кажуть, що без оцих планочок е, дуже швидко е, портяться, знищуються ці всі коронки. Тому обов'язково цю планку треба використовувати. Я не спец, але так кажуть. Дякую. Вийшло. <laughs>
Господи. Що воно викручує його так?
Не знаю, Д С П така хороша.
Не знаю. Аж руки вивертає, блін.
Так. Нова дірка в будинку є. <laughs>
Mm, це точно ж. Тут ніяк не позаробляємо ці дірки, щоб заново їх бити.
Да, дірки ніяк не заробимо, а вже нові робимо. Якось отак вона виглядає.
Ой.
О, і зразу випала. Скоріше за все, ви подумаєте, що це таке собі рішення, але, ну, маємо, що маємо. Поки робимо так, там вже, коли будемо займатися зовнішнім фасадом, то будемо...
Це вже як фасад буде робитись, то воно все буде перероблятись ця штука.
Угу. Да, то будуть вже гарненькі.
Вентиляцію зробимо по-іншому.
Да. Гарненькі решіточки поставимо.
А зараз нам потрібно
Нам просто треба утеплити. Да.
роби, робити утеплення зсередини.
Так.
Бо
Отже, наступний день. Сьогодні хочемо трошки попрацювати з цією сіткою нашою. Будемо підбивати під дахом. Ось там. Бачите, днем добре видно, там якраз світло світиться. І треба йти потроху по даху з цією сіткою. Вночі у нас трошки посипав сніг. Було дуже гарне, а тепер дуже негарно. І дуже мокро, і дуже противно, але що поробиш? Так що, коротше, переходимо знову на сітку. А хто це тут натрапив на наше відео? Обов'язково постав свій коментар, постав лайк та підписуйся, адже далі буде.
Listen up. Wild, Wild West. They were slinger, they were slingers. Slinger. Come with his daddy was the way he grew. He grew. By the time he was a pup, knew what to do. Mm. Well, the signs were there. He knew his way around. Signs were there to see. Always. Yeah, yeah, yeah. The number one slinger in town. Disrespect this man, no turning back.
If you hold this man the bucks, no turning back. Take his pocket watch, no turning back. 'Cause the time has come to be a man and draw. Mm, if you get to watch, you won't believe your eyes. Whoa, 'cause you never got time to see. Don't matter if you draw first or last. Ain't no slinger like Slinger Boy Jesse Lee. Oh, Jesse Lee. People say so many hours spent out in the yard. Time he was a young man to beat him sure was hard. 'Cause the signs were there. He knew his way around. Whoa, signs were there to see. So yeah, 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 most accurate slinger in town. Singers disrespect this man, no turning back. If you owe this man the bucks, no turning back. Take his pocket watch, no turning back. 'Cause the time has come to be a man and draw. Mm, if you get to watch, you won't believe your eyes. Whoa, 'cause you never got time to see.
Так, ну що, половина, можна рахувати, зроблена. В першу чергу те, що ми зробили, це оця наша вентиляція велика. І сьогодні ще доробили повністю оцю сторону. Аж туди до кута. Дуже добре, що у нашого сусіда є така хороша драбина. Нам вона якраз закінчується наш скоби, залишилася тільки одна оця плашечка.
Розсувна.
Так що треба по-любому зараз піти, сходити в магазин за скобами побільше їх купити треба. Ось, да, і будемо продовжувати. Ще виходить дві сторони, тобто половина. Так що якось отак.
І можна нарешті починати роботу над, над стелею.
Саме да, над утепленням стелі. О, потрошку, що буде теж дуже стрьомно, але прикольно там зверху лазити під стелею, грубо кажучи, на нашому горищі. Ось.
Ну так.
<laughs> Так, треба ж буде ще люк зробити на наше горище, щоб у нас був доступ до даху, просто навіть, да, навіть ревізію просто провести.
Імпровізованому. Для ревізії, типу, дивитись.
Або там, не знаю, щось, щось, щось подивитися, щось поробити, хто його знає, що з тим дахом буде. Бо повністю закрити його – це погана ідея. Якось так.
Don't matter if you draw first Or he draw last. Ain't no slinger like Slinger Boy Jesse Lee. All day, all night, he be shooting from the hip. Time he was a cowboy, simply far too quick, too quick. Come on, these signs were there, 'cause he knew his way around. Whoa, signs were there to see. Come on, yeah, yeah, yeah. The fastest slinger in town. It's a slinger, you won't believe your eyes. Nah, nah, whoa, 'cause you never got time to see. Time to see. Time to see. Don't matter if he draw first or he draw last. Ain't no slinger like Slinger Boy Jesse Lee. If you get to watch, you won't believe your eyes. Nah, nah, no. Whoa, 'cause you never got time to see. Time to see. Time to see. Don't matter if he draw first or he draw last. Ain't no slinger like Slinger Boy Jesse Lee. Oh, Jesse Lee. Slinger like Slinger Boy Jesse Lee. No slinger, no, no, no. Ain't no slinger. Only one man so fast, only one man so quick, so slick. Ain't no slinger like Slinger Boy Jesse Lee. Oh, Jesse Lee.
Зробили імітацію теплої кімнати. Коротше, ми взяли нашу ванну на другому поверсі, е, взяли мішки, е, точніше упаковку від нашої вати, <laughs> закрили одну стінку, трошки його на стелю, і тепер тут стоїть дуєчка, і вона тут нагрівається приміщення. <laughs> Нащо ми зробили цю діч? Оскільки у нас ще немає стелі на другому поверсі, і плюс е, тут вентиляція, якою ми займалися, е, тут дуже холодно. Навіть холодніше, ніж на вулиці, насправді. Якщо вітряна погода, тут дубать просто неможливо і працювати дуже важко. А сидіти під дуйкою просто так немає сенсу, бо тобі тепло, поки ти сидиш прямо біля неї. І вона нічого не нагрівала, тому що все, все йшло просто через стелю на вулицю неутеплено. Тому ми вирішили зробити собі таку імітацію першої теплої кімнати. Тут трошки темненько, бо тут немає світла, світло все висить е, посередині. Але зате тепер тут нагрівається трошечки, і тут можна спокійно грітися собі. <laughs> Ось таку дичину ми собі зробили. Я розумію, фігня фігньою, ну, але грітися можна, піде. З сіткою офіційно закінчено. Нарешті ми це зробили. Ми дуже довго це відтягували, нам не хотілося, чесно, цим займатися. Це нудно, це довго, муторно. Але е, зробили по периметру, все готове. Ось, нагадаю вам, що з цього боку у нас вентиляція йде даху основна. Ми її сіткою всю закрили, а також по периметру, по кругу всього будинку, аж до цього кута. Все закрили. Е, навіщо ми закривали сіткою не тільки вентиляцію, а й також ті отвори? Нагадаю, тому що у нас тут е, велика проблема з осами е, літом і весною. Е, тому ми себе просто трошки е, забезпечили, убезпечили точніше, щоб вони нам не селилися на нашому горищі, грубо кажучи, щоб вони нам не робили гнізда. Бо тут це реально проблема, воно постійно у всіх селяться, і нам би цього не хотілося. Тому ми не полінувалися, ми все-таки це змусили себе зробити і зробили. Це дуже добре. Ем, також ми зробили два додаткових отвори, як нам казали, напроти основної нашої вентиляції. Отам основна. І навпроти тепер у нас отут є отвір з вентиляцією. І також на тій стороні, де вона там, ось вона. І також тут отвір з вентиляцією, вставили туди решітки. З вулиці це тепер виглядає трошки дивно, бо у нас з цього боку стіни немає жодних ні вікон, ні дверей, а якраз ця стіна виходить у нас на дорогу нашого провулку, тобто основ, її основному видно. І тепер там просто височенна глуха стіна і таких два очка.
<laughs> Так що тепер наш будинок з очима. <laughs> Ну, таке. Потім, звісно, коли буде робитися зовнішнє все оздоблення, коли це буде все закриватися, ці отвори закриються нормальними решітками, не цими. Я хочу такі, які будуть вниз дивитися, щоб в них туди нічого не залітало, дощ, сніг і так далі. Ось. А поки що так поставили решітку, просто щоб ніхто, ну, ніхто не заліз, там ніякі не, не пташки сюди не залетіли <laughs> і не зробили нам тут гнізда також. Ось. Тому якось так. Вату, вату потрошки докладуємо, докладуємо те, що залишилось. Тут от у нас тут кусочок є, там тут пару штучок над вікнами. І треба там же ще малюсінькі кусочки подокладати. Е, докладаємо і все. У нас все готово, щоб переходити на утеплення нашої стелі другого поверху. Тож потроху-потроху, та в принципі все робиться. <laughs> Тому, е, сподіваюся, ми ще встигнемо, можливо, навіть вже на цих вихідних займатися вже дахом, стелею цією утепленням. Подивимося, якщо вийде впоратись з ватою до вихідних. Тому якось так.